Нарешті ми дочекалися лістингу ноткоїна. Зараз я вам покажу, як можна продати, якщо у вас невелика кількість ноткоїнів. Заходимо у спот, далі конвертувати невеликі баланси. Бачите, в мене тут вісімнадцять ноткоїнів, це накапало з лаунчпулу. Я ще чекаю своє поповнення з ноткоїна. Ви натискаєте конвертація, підтвердити. І ось воно конвертувалося в B N B. B N B ви вже далі можете торгувати, продавати, купувати і так далі. Якщо у вас велика кількість монет, ви натискаєте торгівля. В пошуку ось тут пишете NOT, обираєте U S D T. І ось ви можете продати. Також на біржі ByBit ви можете заробити на стейкінгу, отримуючи відсотки в ноткоїнах. Для цього відкриваємо розділ Launch Pool. Далі натискаємо «Заробляйте на стейкінгу», я обираю U S D T. Тепер кладу сюди максимальну суму. Бачите, в мене дві тисячі U S D T, я підготував заздалегідь. Ви також можете так поповнити. Натискаємо «Я ознайомився і погоджуюся», підтвердити. Все, можемо переглянути ордер. Щодня вам капатимуть монети Notcoin, поки триватиме цей лаунчпул. Поки що така дохідність вісімнадцять, вісімсот відсотків річних, але, звісно, чим більше людей кластиме сюди U S D T, тим буде менший ваш відсоток. Але все одно можливість класна, заробляємо ноткоїни. Посилання на ByBit є в описі.